Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, 17 вересня 2025 року. Сьогодні на чатуванні Universal Triangular Cards Tarot, унікальна колода, в якій я об'єднав багато образів з інших своїх авторських колод. А ось епіграф буде з цієї книжечки Яна Вана Рейкенборга «Гермес Трисмегіст», і це буде щось з давнього своду єгипетського, тому налаштуйтеся на філософію. Ничто из истинно существующего не может погибнуть, но человек по заблуждению принимает трансформацию за уничтожение и смерть. Гермес. Поговорим теперь, сын мой, о душе и теле, о бессмертии души и о природе силы, удерживающей тело и вызывающей его распад. Смерть не имеет с этими вещами ничего общего. Смерть и родственное ей слово «смертный» есть лишь понятие, выведенное из слова «бессмертный». И неважно, придумал ли человек это слово или потерял первый слог и начал говорить о смерти и смертном. Смерть была бы уничтожением, но ничто в мире не уничтожается. Если мир есть второй бог, бессмертное существо, то никакая часть существа живого и бессмертного не может погибнуть. Все, что есть в мире, составляет часть его, в особенности человек, существо, наделенное разумом. Бог прежде всего и превыше всего, вечный, несотворенный Творец всех вещей, второй Бог, мир, был сотворен им по образу своему. Он питает этот мир, охраняет его и дарует ему бессмертие, ибо бессмертное существо, произошедшее от вечного Отца, обладает вечной жизнью. Необходимо проводить четкое различие между жизнью и вечности и самой вечности, ибо Бог не был рожден кем иным, как самим собой. По сути, он никогда не был и рожден, а рождает себя вечно, поэтому жизнь Вселенной вечна, благодаря вечному Богу. Но Отец вечен из себя, мир же вечен и божественен через него. Из всей материи, предназначенной им для цели творения, он создал тело мира, он придумал миру шарообразную форму, установил свойства, долженствующие украшать мир, и сделал эту божественную материю вечно материальной. Затем Отец излучил в эту сферу качества разных видов и запер их там, словно в пещере, ибо он желал украсить свое творение всеми качествами. Он окружил все тело мира бессмертием, дабы материя, если она пожелает оторваться от связующей силы тела, не вернулась бы в естественное для нее положение хаоса.
Когда материя еще не была собрана в тело, сын мой, она находилась в состоянии хаоса. Даже сейчас она в определенной степени обнаруживает признаки этого через свою способность увеличиваться и уменьшаться, способность, которую люди называют смертью. Этот беспорядок, это возвращение к хаосу происходит лишь в земных творениях. Тела небесных созданий сохраняют порядок, изначально определенный им Отцом. Порядок сей нерушимо сохраняется ради возвращения каждого из них в состояние совершенства. Возвращение тел земных к их исходному состоянию заключается в разрушении связующей силы, которая возвращает их в тела, неподвластные разрушению, то есть бессмертные тела. Таким образом, происходит прекращение чувственного сознания, но не уничтожение тела. Третье живое существо есть человек, созданный по образу мира и по воле Отца. Он стоит выше всех остальных земных животных, поскольку обладает разумом. Человек не только тесно связан со вторым Богом, но в своем внутреннем созерцании приближается к сущности первого Бога. Чувствами он воспринимает второго Бога как тело. Внутреннее понимание заставляет его воспринимать первого Бога как бестелесное, как дух и благо. Тат. Значит, человек не подвержен уничтожению, Гермес. Возрадуйся, сын мой, и постигни, что есть Бог, что есть мир, что есть существо бессмертное и что есть существо, подверженное разложению. Постигни, что мир, рожденный от Бога, пребывает в Боге, что человек, рожденный от мира, пребывает в мире. Бог начало всего содержит и сохраняет в себе все вещи. Ось такі давні слова, які були сказані багато тисячоліть тому, вони зберіглися для нас, і навіть тут люди вже знали, що цей світ – це куля, це форма шару. І в будь-якому разі я сподіваюся, що ці епіграфи комусь дійсно потрібні, бо люди зараз не читають книжок, вони загалом дивляться більше YouTube. І я дуже вдячен такому явищу, як YouTube, яке дозволяє мені достучатися і до вас. Ну а якщо ви дивитесь мої прогнози постійно, не забувайте ставити свої вподобайки та щось писати під цим відео. Що стосується 17 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу буде теж карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші Тому не забувайте робити свої репости. Друга карта – загальна карта дня, яка скаже, чого очікувати від цієї середи. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з дів, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Будьте обережні. Це диявол, це планета Марс, вона приносить фатальні ситуації. Вона каже про те, ця карта, що навколо вас є багато якихось демонічних людей, і вони можуть сьогодні з вами зустрітися, і вони можуть вас або спокусити, або зробити так, що ви вийдете з себе і включите свій агресивний стан. От агресія вам не потрібна. Якщо ви будете агресивні, це означає, що демони такі вас дістали. Намагайтеся сьогодні не робити якихось важливих справ, бо ці справи можуть привести вас до фатуму, до злого року. І пам'ятайте про те, що це день, коли треба бути поспокійніше, не дозволяти зовнішнім сили порушувати вам ваш спокій. Далі Терези. Сонце в прямій позиції. Що ж, сьогодні вас очікує якесь просвітлення, прояснення. Якщо ви очікували, що хтось вам щось зробить цікаве і світле, воно так і буде. По-перше, це сонячний день. По-друге, це натяк на те, що треба побути на сонці, не треба сидіти у чотирьох стінах і ловити там щось, якісь галюцинації внутрішні. Навпаки, сьогодні день прояснення. Сьогодні ви можете і гроші великі заробити, якщо вам будуть якісь пропозиції, краще на них піти, роздивитися і, якщо вам треба щось підписувати, договори якісь довгострокові. Гарний день саме задля цього, бо це один з вищих арканів, і він пов'язаний як з грошима, так і з гарними справами у середині родини, бо ця карта пов'язана з дітьми, можливо, сьогодні слід більше провести часу зі своїми дітьми. Ну і також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі, Скорпіони. Перегорнута помірність, інша назва цієї карти Янгол або сонячний геній, це відсутність захисту. Люди вам, на жаль, не можуть допомогти з захистом, навпаки, вони будуть вас роздратовувати і намагатися, щоб ви говорили якісь брудні, погані, матючливі слова. Якщо ви будете це робити, ви будете втрачати свій захист, втрачати зв'язок з янголом-охоронцем. Сьогодні з вами працюють, на жаль, не янголи, а навпаки демони-спокусники, і вони будуть намагатися зробити ваше життя якимсь темним.
забрати у вас Божу силу, але вам не треба на це вестися, тож будьте небагатослівні, якщо вас провокують, не кажіть дурних речей, захищайтеся самостійно і будьте уважні до дрібниць. Ще цього дня краще не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Водолій. Далі Стрільці. Перегорнутий відлюдник – це гарний показник. Карта сама погана. Вона каже про якісь обмеження, про якісь кордони, які заважають вам просуватися вперед. Але коли вона випадає перегорнута, це зворотні значення має ця карта. Вам відкриваються можливості. Вам сьогодні не слід сидіти в чотирьох стінах, навпаки, краще подорожувати, кудись ходити, розширювати свої горизонти, розширювати свій світ. І якщо ви хочете сьогодні щось закінчити, поставити якусь крапку на якійсь справі, на жаль, у вас сьогодні це не вийде. Ви, навпаки, можете лише продовжувати і продовжувати все, що завгодно. Сьогодні можна виходити за межі, за рамки, навіть за державні кордони, якщо в цьому є у вас якась необхідність. Далі козероги. Колісниця в прямій позиції каже про те, що сьогодні день, коли треба кудись поїхати. Саме в дорозі вас очікує успіх. Не бійтеся, в дорозі нічого поганого з вами не станеться, лише щось гарне. Це також карта навчання, гарний день для того, щоб щось вивчити, щось проштудувати, почитати якусь книжку, накопичити, не обов'язково знання, але й гроші. Гроші сьогодні, якщо прийдуть, краще їх покласти в свою шухляду, вони вам ще знадобляться у якісь подальші дні. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі водолії. Перегорнута імператриця – це поганий фізичний стан, нестача грошей. Так, вам багато не треба грошей, вам треба на тут і зараз, але їх також не вистачає. Це неправильні дії якісь, це бездіяльність, хтось з вас захоче просто поспати в цей день, нікуди не їхати. Якщо у вас є на це настрій, так і зробіть. Сьогодні день бездіяльності. Будьте обережні, особливо, якщо ви автовласник, сьогодні велика ймовірність ДТП та травм. Земля вас не тримає, навіть якщо ви просто пешохід, ви можете спіткнутися і щось собі зламати, тож намагайтеся сьогодні не падати, бо це все може травматично якимось чином на вас вплинути. Далі представники знаку Риби. Випала ваша карта пробудження мертвих або відродження, але випала перегорнута, тож Триває той самий період, коли можливі якісь несподіванки, на які ви не розраховуєте, можливі якісь проблеми у ваших родичів, які вони захочуть перекласти якимось чином на вас. І у багатьох з вас буде бажання просто забутися і напитися. Але будьте обережні, краще знати міру, трошки випити можна, а от запливати у алкогольні ріки та океани я вам не рекомендую, бо ваша енергетика перегорнута. Далі представники знаку Овен. Нульовий аркан, блазень. Що ж, цей вищий аркан не для всіх гарний. Особливо, якщо ви бажаєте сьогодні прогорнути якісь такі серйозні справи, ці серйозні справи можуть розсипатися і перетворитися у повний нуль. Блазень – гарний день для того, щоб відпочивати, гуморити і не розраховувати на щось велике. Якщо ви не будете на це розраховувати, то отримаєте багато гарних преференцій. А якщо ви будете налаштовані на щось, можете це щось просто втратити. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Тільці. Ви точно зустрінетесь з овнами, бо вам випала карта, пов'язана якраз з овном. Причому перегорнутій стадії ця карта каже про те, що сьогодні день, коли ви можете щось створювати, коли ви можете відновлюватись і допомагати іншим людям відновлюватись. Тобто це гарний день для ремонтів, для будівництва, для того, щоб розпочати щось, закласти якийсь фундамент для майбутньої будівлі. І будь-які созидательні дії, вони гарні саме в цей день. Нічого зруйнувати ви не зможете. Єдине, що овни вам можуть трошки зіпсувати настрій, але ви на це не звертайте особливої уваги. Далі близнюки. Перегорнута карта смерті. Тут, бачите, на ній навіть нічого не написано, бо в багатьох картах вона так і називається аркан без назви, бо багато людей дуже бояться цього символу. Але в перегорнутій стадії ця карта натякає, що сьогодні краще нічого не змінювати. Будь-які зміни лише до гіршого, тож залишайтеся стабільними і не дозволяйте нікому змінювати ваш внутрішній стан, бо якщо ви вийдете з себе, можете наробити багато лиха. Далі представники знаку Рак. Зірка магів в прямій позиції. Перш за все, гарний день для жінок, бо ця жіноча енергетика, вона пов'язана з планетою Венера, а це жіноча краса, це емоції позитивні, дофамін, який до вас прийде. Неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, ви сьогодні отримаєте певне задоволення, щось у вас гарно вийде. Гарний день для того, щоб побути більше з людьми, яких ви кохаєте, і зробити справжнє сексуальне свято, якщо у вас, звісно, є сексуальний партнер чи партнерша. Далі представники знаку Лев.
Закохані в прямій позиції. Що ж, сьогодні у вас є вибір. По-перше, сама назва карти «Закохані» каже про те, що сьогодні непогано піти з людиною, яку ви кохаєте, кудись розвіятися, зробити цей день цікавіше. Для когось з вас сьогодні день важливого вибору. Від вашого вибору залежить те, як буде далі розвиватися ваше життя-буття. Кожного дня нам дається вибір, але сьогодні для вас важливий вибір може статися саме у цю середу. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. І нарешті загальна карта дня на цю середу. Перегорнута сила. Що ж, це зіткнення з якоюсь силою, яку вам побороти буде дуже важко. Це слабкість. Якщо ви бажаєте, щоб з вами була якийсь захист, вдягайте щось жовтого кольору і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете виграти завдяки якійсь силі. Навпаки, є велика ймовірність того, що ви можете просто захворіти. Якщо ви народилися під знаком Лев, будьте втричі обережні, бо це карта пов'язана якраз з знаком Лев. А я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що у вас сьогодні не дуже гарний нумерологічний день, вам випала карта Феміди або справедливість, і ця карта каже про те, що якщо ваш розум буде контролювати ваші емоції, нічого поганого з вами не станеться. Сьогодні гармонійний день, навіть якщо вам треба йти кудись у різні установи, у тому числі і у судові, ви можете виграти будь-які справи, бо справедливість на вашому боці, і само слово справедливість і справи, вони однокорінні. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, дуже фартовий день, Сфінкс. Сфінкс – це вдача, особливо вдача в дорозі, бо інша назва цієї карти – колесо фортуни. Колесо фортуни крутиться у вашому напрямку, ви можете щось виграти у цей день, люди і обставини загалом вам будуть допомагати. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, папа, він же Ієрофант, він же Верховний Жрець, це планета Меркурій, а це настрій, це якісь цілі, які вам треба ставити у цей день. І це гарний день для підпису договорів, для того, щоб міняти місце роботи, міняти місце перебування, кудись їхати. Сьогодні день треба провести швидко, не гальмувати. Не гальмуйте, і тоді багато чого зможете сьогодні зробити. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, сутінки – це Якийсь каламутний день, коли ви не бачите перспективи, коли ви не бачите цілі, коли ви будете запитувати щось у людей, люди вам будуть загалом брехати. Тож не слухайте слова людей, більше слухайте власну інтуїцію і свої сни, бо сьогодні в снах ви можете багато цікавого чого побачити. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, жертва, не дуже гарний аркан, він каже про втрати. Ці втрати можуть бути як на фізичному стані, тобто здоров'я, слідкуйте за своїм здоров'ям. Якщо ви сьогодні лягаєте на операційний стіл, краще відмініть, бо велика ймовірність того, що операція буде недосконалою і вам буде потім шкода. Сьогодні той день, коли ви можете єдине, чим ви можете займатися в позитиві, це благодійністю. Тож, якщо у вас є зайві кошти чи зайві речі, допоможіть тим людям, які цього потребують. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, гарний день для будь-яких починань, особливо гарний день для чоловіків, бо карта Маг, вона пов'язана з сонячною чоловічою енергією, і вона каже про те, що загалом сьогодні день, коли ваші принципи, вони найголовніші. Тому не відходьте від тих принципів, не відходьте від тих якихось своїх основ, прогалин, які у вас є всередині вас. Особливо гарний день для чоловіків. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Верховна Жриця – це якраз карта, пов'язана з жіночою інською енергією, з місяцем, тому сьогодні гарний день для спілкувань, для зустрічей та для отримання необхідної інформації. І головне в цей день знайти собі партнера або партнершу, яка вам допоможе. Саме в парі ви можете багато чого зробити, ніж ви зробите на самоті. Далі, якщо ви народилися 7, 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, ось тут нумерологія не бреше, вам випала вища карта, вищий аркан, Всесвіт. Це неймовірні результати, яких ви можете досягнути сьогодні. Це кінець довготривалих якихось справ, отримання перемог, отримання нагород. Головне цього прагнути. Сьогодні день дуже насичений, ви багато чого зможете сьогодні зробити, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон.
Ну і остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це імператор в прямій позиції, це планета Юпітер, планета суспільства, планета вашого оточення, вашої родини. Частково вона пов'язана з домовиком, якщо ви давно не прибирали в своїй оселі, сьогодні ви можете це зробити і таким чином задобрити свого хазяїна. Можете йому ще покласти десь на кухоньки там маленький гостинчик, якусь плюшечку, якусь печенюшечку, вони люблять солоденьке, а якщо ще нальєте рюмашечку вінчика чи горілочки, він буде дуже вам вдячен, і ви обов'язково отримаєте якісь сюрпризи буквально вже в кінці цього тижня, у період, коли буде сонячне затемнення, про яке я, звісно, колись розповім або завтра, або післязавтра, коли ми будемо наближатися до цього астрологічного явища. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сьогодні сказали Universal Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.